Кожем'якін Андрій Анатолійович. Надається слово для співдоповіді.
Шановні колеги, вчора комітет отримав від спікера Верховної Ради, ось в мене є лист на моє ім'я, про те, що цей законопроект сорок чотири, сорок шість сорок п'ять є невідкладним і негайно, і треба його розглянути за поданням Президента. Президент, відповідно до статті дев'яносто третьої Конституції України, визначив його як невідкладний для позачергового розгляду на комітеті. Тому вчора на комітеті було прийнято рішення включити його в порядок денний і розглянути. Комітет розглянув цей законопроект і е, іншого законопроекту, крім сорок шість сорок п'ять, е, ми не бачили. Тобто, е, при всій повазі до колег із "Самопомочі", я його не бачив. Він на, на п'яту годину вчора ще не було його номеру. Тому, будь ласка, це як зал визначиться, якщо буде рішення його розглядати як альтернативний, від Кожем'якіна це не залежить. Зал приймає рішення і, будь ласка, ви можете його розглядати в залі. Що стосується висновку законопроекту номер сорок шість сорок п'ять, то я можу сказати єдине. З більшістю голосів вчора на комітеті, від членів комітету цей законопроект рекомендовано Верховній Раді під час розгляду прийняти за основу і в цілому. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Прошу провести запис: два – за, два – проти. Будь ласка. Від Радикальної партії Кириченко Олексій передає слово Олегу Ляшку. Будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Зараз у парламенті відбувається змова. Змова між так званою коаліцією демократичною, якої немає, і олігархічними групами у складі депутатів-регіоналів, які голосували за закони шістнадцятого січня. Нинішня влада, Президент, Прем'єр-міністр Гройсман не гнушаються домовлятися з регіоналами для того, щоб у неконституційний спосіб захопити владу. Парламентська коаліція, якої немає, підписів під яку ніхто не бачив, членів якої ніхто не знає, але все суспільство бачить реальну коаліцію. Це Бе Пе Пе, Народний фронт і регіонали. Подивіться, скільки зараз в залі людей. Їх зігнали і мертвих, і живих, і ненароджених для того, щоб дати можливість Президенту змінити під одну людину закон. Ми говоримо про те, що ми йдемо до Європи. Покажіть мені хоч одну країну в Європі, де під одну людину міняють закон. Так роблять в азійських деспотіях і так роблять в Україні.
Чому Президент намагається змінити закон? Тому що Президент замість реальної реформи органів прокуратури, замість реальної реформи судової системи, вони хочуть в ручному режимі керувати прокуратурою, судами, правоохоронними органами для того, щоб вони були виконавцями політичних замовлень, для того, щоб на замовлення відкривати і закривати кримінальні справи. За змову з регіоналами влада розраховується корупційними потоками, митницями, грабуючи українських громадян, забираючи в них пенсії, зарплати, підвищуючи ціни на газ для того, щоб узурпувати владу. Я вам скажу, що я бачу. Повторюється дежавю, те, що було при Януковичу. Янукович робив такий самий беспредел, як робить нинішня більшість. Ви закінчите так само, як і Янукович.
Дякую. Від "Блоку Петра Порошенка" Пинзеник Віктор Михайлович передає Чумаку, Віктору Чумаку. Дайте, будь ласка, можливість Віктору Чумаку з головної трибуни країни сказати своє вагоме слово.
Доброго дня, шановні народні депутати, шановний український народе! Я хочу сказати, що законопроект, який вам пропонується сьогодні, це якраз той випадок, коли змішані мухи і котлети. І треба тут розділити, де мухи, а де котлети. Тут є абсолютно слушні норми щодо відтермінування діяльності Д Б Р, тут є абсолютно слушні норми щодо переносу розгляду певних е, е, кримінальних справ Генеральною прокуратурою. Тут є абсолютно слушні норми щодо можливості зайняття прокурорських посад особами, які не мають прокурорського стажу. Це слушні норми. Але абсолютно неслушна норма, що такі посади можуть займати люди, які не мають вищої юридичної освіти. Це не політична посада, це посада професійна. І тут повинно бути абсолютно чітке професійне підґрунтя для того, щоб приймати виважені процесуальні рішення, які покладаються на Генерального прокурора. Чому ми могли би провести по-іншому це питання? Чому, скажіть, будь ласка, президент не звернувся до юридичної спільноти, до Ради адвокатів, Ради суддів, Ради працівників е, юридичних, юридичних вищих навчальних закладів для того, щоб там запропонували кандидатуру порядного юриста, який, яких є дуже багато в країні? Ми можемо назвати такі прізвища юристів, які на сьогоднішній день є. Це і судді Конституційного суду у відставці, це і порядні адвокати, і таких людей дуже багато. Але то, що зараз відбувається, це означає кризу довіри.
Президент не довіряє нікому. Президенту потрібен свій прокурор, свій генеральний прокурор в доску. І тому будуть прийматися саме ці закони. Але я хочу звернутися до Голови Верховної Ради України. Андрій Володимирович, коли ви заступали на цю посаду, ви дуже чітко сказали: я буду робити все, щоб в цьому залі не порушувався регламент і закон. Хочу,
тридцять секунд завершити, будь ласка.
хочу звернути увагу і колег, і Андрія Володимировича на статтю сто сьому Закону України про Регламент Верховної Ради України. Законопроект вважається відхиленим, якщо запропоновані рішення на його підтримку не отримали найбільшої кількості голосів народних депутатів. Таке відхилення законопроекту заноситься до протоколу пленарного засідання Верховної Ради України. Пункт другий. Відхилений Верховною Радою законопроект або законопроект, що повторює його за суттю, не може бути внесений на поточній та наступній за нею позачергових верховних сесіях Верховної Ради.
Ще десять секунд, будь ласка.
Відхилений законопроект знімається з розгляду із відповідним зазначенням про це в базі даних законопроектів електронної комп'ютерної мережі веб-сайту Верховної Ради. Андрій Володимирович, робіть свій вибір.
Дякую вам, шановні колеги. Оскільки було звернення до мене, хочу відповісти. Тут немає директора парламенту Верховної Ради України. Є колегіальний орган і комітети, і зал, який приймає рішення. Моє завдання лишень модерувати. Тому з цього приводу приймає рішення комітет профільний, який приймає рішення і надає мені. Нагадаю вам, моє завдання – приймати до уваги рішення комітету, ставити на голосування. І хочу вам нагадати, коли попередній раз не було голосування за даний законопроект, не було ніяких десятків переголосувань, а було мною сказано, комітет, законопроект відхилений. Моє завдання – прислухатись до рішень комітету і ставити на голосування. Зал приймає рішення. І в даному випадку, ставлячи його на розгляд, я виходжу з листа Президента і з рішення комітету. Тому прошу поважати один одного і закликаю теж до елементарного права і комітету, і залу приймати рішення. Колись один з присутніх тут депутатів, Ярослав Лесюк, в дискусії про еліти сказав мені: еліта – це ті, хто здатні приймати рішення і вести за собою. Найгірше, що може робити українська влада, це усуватись від прийняття рішень. Лідерська позиція – це приймати рішення. І сьогодні, коли Генпрокуратура перебуває в жахливому стані, усунення від цієї проблеми Усунення від неї є злочин перед нашою країною. Ми в тому залі приймали колись, два роки тому, дуже важкі і непрості рішення. Тоді я був секретарем Ер Ен Бе О, Турчинов був Головою Верховної Ради. Але ми приймали рішення, інколи дуже важкі. Ми відстояли країну. І сьогодні я закликаю приймати рішення, а не усуватися від проблем, які стоять перед нашою країною. Дякую. Будь ласка, Альона Шкрум. Юлії Тимошенко передає слово.
Я звертаюся зараз не стільки до колег, які сидять в парламенті, а до тих, хто спостерігає сьогодні в усій країні за подіями, які відбуваються в Верховній Раді навколо питання Генерального прокурора, закону, його призначення. І можу вам сказати, що сьогодні не про закон іде мова, а мова йде про те, що відбувається руйнація засад управління державою Україна. Руйнується держава Україна, тому що вона вже не спирається на Конституцію, на закон, на процедури. Якщо країна в своєму житті не спирається на процедури, закони, Конституцію, наступає хаос, безлад і некерованість країною. Крім того, фундаментально порушуються права людей. І мені дивно, що робиться це більш брутально, більш руйнівно, ніж це робив навіть режим Януковича. Якщо такі індульгенції вам дає приставка «демократичні», демократична коаліція, демократичні партії, приберіть цю приставку і не ганьбіть ім'я «демократичний» і сутність демократичних процедур. А що стосується цього закону, то тут є три елементи, які є недопустимими. Почитайте, будь ласка, висновок, який дала Головне науково-експертне управління. Зняття вимоги до Генерального прокурора щодо обов'язковості правової освіти порушує ключові документи Організації Об'єднаних Націй і Ради Європи, де прямо написана ця вимога. Що ви робите з країною? І більше того, не тільки до Генерального прокурора, а ще й до прокурорів знімаються вимоги професійності. Призначайте чесних людей, але не непрофесійних і безпорадних. Ви сьогодні кидаєте країну в вир хаосу. По-друге, руйнуються права людини, тому що
Будь ласка, скільки? Одну хвилину ще, Юлія Володимирівна. Одна хвилина.
практично кожна, практично кожна позиція цього закону суперечить правам людини, які передбачені Конституцією. А головне – це заочне судочинство. Не можна під прізвище і під особи формувати правила і порядки. Заочне судочинство тут буде застосовано по тридцяти двом статтям Кримінального кодексу, включаючи сто дев'яносто першу статтю, куди може підпасти будь-хто.
Це створюється такий механізм репресій в країні, коли людина не буде мати права на захист в суді. Що ви робите? Доцільність – це не є той аспект і фактор, яким треба керуватися при управлінні країною. Або Верховна Рада перетворюється в Верховну Раду, або нема чого цій Верховній Раді робити в Україні як керівному органу. Не ганьбіть себе і голосуйте проти.
Дякую вам. Від "Самопомочі" слово має Олег Березюк. Острікова? А, Олена Сотник. Будь ласка, Олена Сотник.
Мені в першу чергу дуже шкода, що, знаєте, ми живемо в демократії, на сьогоднішній день не можуть люди, які знаходяться в цьому залі, відповідати за свої слова, дуже жорстко відповідати за свої слова, тому що тут звучало дуже багато неправди, в тому числі неправди щодо підготовки даного документу. Вчора тільки п'ять разів було жорстко порушено Регламент, коли готувався цей документ до розгляду. Перший раз, коли не дали можливість внести альтернативний, але "Самопоміч" таки це зробила. Другий раз, коли було внесено на розгляд комітету і зареєстровано в парламенті текст закону, який фактично вже відхилений парламентом, це прямо протирічить законодавству України. Третій раз, коли альтернативний законопроект не розглядався на комітеті. Четвертий, коли сьогодні ігнорується і не дається можливості озвучити позицію "Самопомочі" щодо свого альтернативного законопроекту і дати вам можливість все ж таки обрати Генерального прокурора на засадах рівних та засадах конкурсу. І зараз, коли оце обговорення відбувається в такій залі, в такій обстановці. Але не це головне, головне інше. Я вважаю, що це історичний момент в парламенті. Цей закон, він дорівнює законам шістнадцятого січня. І ви подивитесь, хто за цей закон буде голосувати. Тому що даний законопроект, да, фактично ті люди, які голосували за шістнадцяте січня, вони проголосують сьогодні за цей закон. Чому? Я поясню. Цей закон прикривається реформою прокуратури, неможливості її оновлення, і тому потрібно ввести нову людину, нібито політика. Це неправда. Необхідно заморозити ті кримінальні справи, які на сьогоднішній день вже два роки не розглядаються, ми не маємо результатів. Саме тому ці люди, по яким кримінальні справи не розглянуті Генеральною прокуратурою, будуть голосувати за цей законопроект. Ми категорично проти, і ми закликаємо, в тому числі закликаємо тих людей, під кого написаний цей закон, не йти на ці ганебні рішення, тому що фактично питання не в людині, а питання в принципах. Питання в тому, як ви будете працювати.
Будь ласка, тридцять секунд, пані Олені.
Я, я прошу вас мати державницьку позицію, чітко, будь ласка, дуже уважно вислухати доповідь Єгора Соболєва щодо альтернативного законопроекту "Самопомочі" і проголосувати все ж таки за добір Генерального прокурора на прозорих засадах. Тут дуже велика різниця. В цьому парламенті ви боїтеся, а за стінами люди хочуть справедливості, люди хочуть невідворотності покарання.
Від "Народного фронту" слово має Максим Бурбак. Будь ласка.
Шановні колеги, можна довго говорити і заговорити будь-яку тему. Можна довго боротися з корупцією і нічого для цього не зробити. Сьогодні у Лондоні відкривається антикорупційний саміт, де лідери сорока країн збираються, щоб з нею боротися на глобальному рівні. Давайте, давайте покажемо, я, давайте покажемо, що ми можемо це зробити. Олеже, колеги, можна?
Я прошу уваги і прошу дати можливість завершити виступати.
Я перепрошую. Олеже, друже, я з тобою завжди вислуховував, знаходив спільну бесіду. А тепер повернемося до людей, які говорять, хто зараз голосує. Не надо, не надо, це провокація. Я перепрошую, дайте говорити. Олеже, я з тобою завжди говорю.
Говори, пане Максим, говоріть.
Я перепрошую. Зараз нам розказують, що тут голосують як за закони шістнадцятого січня, а новий генпрокурор, який готовий змінити систему, який не буде слугувати і частиною системи, повинен це зробити. Ви хочете зацементувати. Я вважаю, що нова кров у Генпрокуратурі це зробить. Тому, хто зараз за те, щоб голосувати за реальну зміну Генпрокуратури, натисни кнопки. А хто цементує і працює на Генпрокуратуру, яка захищає регіоналів, які не можуть бути притягнуті до влади, мають зараз це спинати. Тому ганьба тим, хто зараз не хоче голосувати за нові зміни в Генпрокуратурі. Відкриваємо дороги змінам Генпрокуратури. І ганьба вам, які є популісти і зрадники народу України. Слава Україні!
Шановні колеги, я скажу тридцять секунд. Шановні колеги, коли виступають представники інших фракцій, їм ніхто не перешкоджає. І це щось неприйнятне, коли люди, які стояли плече в плече на барикадах на Майдані, мають таке поводження один до одного. Я дуже вас прошу, не було перешкоджання нікому виступати. Я прошу мати повагу один до одного. Шановні колеги, зараз буде одна хвилина Оксана Сироїд, одна хвилина Ірина Геращенко. І переходимо до голосування. Будь ласка, Оксана Сироїд від трибуни, одна хвилина.
Я хочу звернутися передусім до Президента. Пане Президенте, ви лукавили, коли казали, що ви хочете судову реформу. Тому що судова реформа неможлива без реформи прокуратури. А цей законопроект, який ви сьогодні визначаєте як невідкладним, він є віддалений від реформи судової на квантовий стрибок. Ви своїми руками, ті, хто сьогодні голосуєте за цей законопроект, ви остаточно кладете могильну плиту і на реформу прокуратури, і на реформу судової системи. Слава Україні!
Дякую. Товариство, було застереження, що від Б П П фактично виступив позафракційний, і "Блок Петра Порошенка" не мав можливості виступити. Будь ласка, Ар'єв від "Блоку Петра Порошенка". Від позафракційний, позафракційний, позафракційний. А Володимир Ар'єв – член "Блоку Петра Порошенка". Будь ласка, Володимир Ар'єв.
Шановні колеги, проблема цього парламенту в тому, що дуже багато слів, дуже багато самопіару і дуже мало коефіцієнту корисної дії на виході. В усьому абсолютно. І в цьому питанні теж. Ми сьогодні що робимо? Ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібно змінити корупційну і прогнилу прокурорську систему, яка створила державу в державі уже давно і опирається. Ми сьогодні говоримо про що? Про те, що її може зламати лише той, хто має політичну волю, чи ми будемо призначати туди лише юриста-крючкотвора, який буде дивитися лише за тим, щоб була, була ідеальна вся процедура. Але найголовніше, сьогодні найбільше проти цього, проти змін в прокуратурі зараз виступають ті, хто при кількох тисячах гривень в декларації їздить на мерседесах, живе у розкішних віллах і літає за рахунок офшорних компаній на...
Шановні колеги, прошу уваги. Я дав слово представникам усіх фракцій. Сергій Лещенко, я перепрошую, у мене немає механізму дати вам зараз слово. Я даю останній виступ Ірини Геращенко, одна хвилина, і переходимо до голосування. Одна хвилина і голосування.
Шановні колеги, у мене не такий гучний голос, як в членів Радикальної партії, тому я би просила тиші. Дякую за це. Мені здається, що в цьому парламенті ми на конкурсних засадах обрали керівників антикорупційних структур. Але обрання на конкурсній засаді – це ще не результат. Результат буде тоді, коли ці шановні керівники хоч одну справу доведуть до суду. І ганьба насправді – це не змінювати сьогодні прогниле прокурорське кодло, ганьба – це брати хабарі за депутатські запити.
І дивитися при цьому в очі з трибуни виборцям. Тому переходимо до голосування, а новий Генпрокурор має розслідувати все, що відбувалося і по Майдану, і в цьому залі, де дуже багато-багато голосують, але насправді ведуть подвійне життя. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Прошу зайти в зал, приготуватись до голосування. Згідно пропозиції, поданої мені від комітету, я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності Генеральної прокуратури України сорок шість сорок п'ять з поправками, які озвучив автор Король Віктор Миколайович з місця, за пропозицією, за висновком комітету, за основу і в цілому. Хто підтримує дану пропозицію, прошу проголосувати. Будь ласка, колеги, голосуємо. Голосуємо. двісті п'ятдесят вісім – за, рішення прийнято. Ми сьогодні багато законів прийняли за основу і в цілому по декомунізації, по поліції. І це в тому ж плані. Шановні колеги, згідно Регламенту я оголошую на тридцять хвилин перерву. Збираємося в залі для роботи в дванадцять нуль п'ять. Дякую за активну і плідну роботу. В дванадцять тридцять п'ять чекаю всіх в залі. Дякую вам, до побачення.